Усім доброго ранку! Розпочинаю новий влог зі смачного сніданку. Показувала вже на кулінарному каналі цей сніданок, щось я так присіла на нього, це вже не знаю, який раз їм. Словом, подобається мені такі сніданки, бо тут і гріночка, і салатик, і рибка. Словом, все, що я люблю, огірочок. І дуже я люблю, щоб яйце залишати ріденьке. Ось так його потім проколюєш, і воно так тече класно, як яйце пашот, тільки на сковороді роблю. Тому мені смачно сідаю снідати і вам також смачного бажаю, хто зараз зі мною їсть. Так, готую зараз кекси. Звичайний рецепт, як на шарлотку. Я люблю його, бо він дуже простий і завжди виходить. Тільки цей раз Владик попросив, щоб я зробила шоколадні, тому все дуже просто, додала какао. І ось вони будуть шоколадні. Заповнюю на 2/3 формочки. Цей раз поставила форми паперові, щоб не мити силіконові, так простіше, не гратися. 180 градусів, буквально там 25 хвилин, напевно, що печуться і готові. Такий собі класний варіант. Хочете білі, захотіли шоколадні, додали какао і вже будуть шоколадні. Ще дуже смачні виходять по рецепту брауні. У мене на кулінарному каналі є рецепт брауні. Він готується просто, мега швидко, дуже просто. То по ньому теж дуже класно кекси виходять. Дуже смачні шоколадні. І саме такі вони дійсно шоколадні виходять. Одна порція вже готова. Ось такі вони, бачите, шоколадні виходять. Невеличкі, у мене 16 штук виходить з цієї порції, ось таких маленьких. Склянка борошна, склянка цукру і 4 яйця. Все, ось так просто вони робляться. Головне гарно збити спочатку яйця, тоді додати цукор, разом з цукром збити, щоб цукор повністю розтанув. І тоді додавати поступово борошно, гарненько перемішати і можна ось як я додати какао.
А зараз, друзі, я запрошую вас прогулятися кілька хвилин зі мною магазином Хомла. Це один із моїх улюблених магазинів для дому. Я б назвала цей магазин магазин естетичного посуду і взагалі естетики для дому, декору і всього, бо дуже тут все таке гарне, все сучасне. Я більше заходжу сюди надивитися, надихнутися, щось для себе взяти, виділити, тому що стільки його не накупишся, але ось так, коли вже надивишся, то якось надихаєшся цим і хочеться якось і собі щось створювати, перероблювати, бо дуже все гарненьке, якось цей милий гарбузик.
Ціни тут не дешеві, але і хочу сказати, що бувають дуже класні знижки, просто потрібно слідкувати, ходити за цінами, якщо є таке бажання, і відслідковувати можна по гарних знижках знайти дуже красивий і якісний посуд. Також тут є, звісно, і текстиль, також мені дуже подобається, різноманітний, красивий, не повторюється в інших магазинах. Ось це крісло мені також дуже сподобалось, і ціна, в принципі, в нього дуже приваблива, як на мене, бо я порівнюю з цінами, які я вже бачила в інших магазинах. Також я ще мрію мати собі ось таку пельменницю, як я її б назвала, чи супниця. Словом, тут можна подавати і що завгодно придумати на святковий стіл. Дуже мені подобається. Красиві ось ці різні баночки, контейнери для зберігання, які дуже гарно естетично виглядають. Я люблю, коли все красиво, бо я дуже багато часу проводжу на кухні і хочу, щоб там було все гарненько, щоб я любила ще більше готувати і це було приємніше. Тому ось так завжди відношуся до посуду. Це було завжди у мене так, ще до ведення каналу. Я дуже любила мені, щоб подарували посуд або щось для кухні, це для мене найкращі подарунки. Тут трошечки пробігаюся по новорічних іграшках. До речі, новорічні іграшки вже дуже багато на знижках є, по дуже привабливих низьких цінах. Так я здивувалася, що стільки знижок вже на новорічні іграшки. Можливо, це минулорічний декор, який хочуть продати до того, як виставлять вже цьогорічний новий якийсь. Прикольні ось ці пробірки для зберігання різних спецій. Дуже мені подобається такий варіант. Можна навіть, якщо є в когось відкриті полички, зберігати там для краси. Також подобається ось такий контейнер для того, щоб зберігати якусь випічку на столі. Дуже красиво, і щоб вона не засохла, то з такою кришкою дуже прикольно виходить.
Maybe there's a chance to find a way to come back home. Wish I could go back to where we started. Wish that I could find a way to say sorry that I let you go. Sorry that I got so cold. Wish I could go back to what we were. To what we were.
Друзі, покажу вам, яку взяла постільну білизну в магазині Хомла. Ось це я прогулювалася, знімала для вас огляд і присіла внизу на поличці, дивлюся, лежить постільна білизна. Знаєте, взагалі постільна білизна вона ж так завжди красиво запакована, а тут вона лежала ось так згорнута у харчову плівку, просто ось так обмотана. І тут лише штрих-код був на ній, і ціна написано по акції 60 злотих, 59,99.
Я одразу пішла до каси, щоб запитати, який розмір взагалі, який склад, бо я ось так спробувала, по відчуттях відчуваю, що це класна якість. На касі мені сказали, що це 100% бавовна, сказали мені розміри, розміри мені підходять. Взагалі в магазині Хомла наволочки завжди йдуть 70 на 80, але оскільки в мене є машинка, я собі вшию під свої подушки. Ось, а під ковдра, в принципі, мені підходить. Ось такі однакові і наволочки, і підковдра мені дуже сподобалася. Вона така ніжна, така гарненька, простенька, спокійні такі тона. І мені подобається якість, що це 100% бавовна. Я дуже люблю такі постільні білизни натуральні. Вони дуже приємні і під ними завжди приємно спати. Ось, ціна супер просто, тому що взагалі я знаю, що в магазині Хомла такі набори від 100 злотих коштують 100% бавовна. Ось, тому 60 злотих по акції, це було супер. Її би ніхто, знаєте, вона лежить так непримітно, і ніхто на неї не звертає уваги, бо, напевно, хтось розпакував, десь дивився, упаковку викинули і все, її кинули на акцію. Тому супер, я просто гарно відхватила собі постільну білизну. Буде в мене на перемінку, бо в мене є ще одна постільна білизна новорічна, тому на зиму в мене вже є ось такі два комплекта буде. І взяла ще ось таку ганчірку, але це вже я взяла в магазині Carrefour. По якості супер, універсально, такі гарні спокійні кольори. З іншої сторони вона просто однотонна, а з цієї такий ніжно-ніжно, якийсь капучино із світлим. Дуже сподобалось мені, тому взяла її. Ну що, друзі, настав цей день. Буду зараз чистити крісло, бо дуже воно брудне. Хочу гарненько його почистити. Чоловік приїздив, все мені поперекручував, новесенькі болтики покупляв мені, все закрутив, все круто, класно. Тут воно раніше відходило, пам'ятаєте, вже все супер, ну просто як новеньке. І тут прикрутив все, поміняв мені. Супер. Зараз, сподіваюся, воно в мене класно відчиститься. І я його поставлю сушитися, напевно, біля батареї, щоб швидше було. Розвела я пральний порошок з водою і дуже сподіваюся, що він у мене буде потім біле, <laughs> після того, як висохне.
На ньому стільки бруду. Напевне, я його несу у ванну, бо я щіткою чищу, такий бруд з нього тече. Занесу зараз у ванну його і буду там його під душем купати. Потім воно стече і буду сушити його біля батареї якимось чином. Словом, результат вам вже потім покажу. Відіпрала я крісло і залишила в ванні, думаю, нехай стече до вечора. Ввечері поставлю його, зніму спинку, напевне, що, і поставлю його біля батареї, нехай собі сохне. За ніч, думаю, висохне. Ну, а завтра вже подивимося, як воно відіпралося. Хочу собі каву зробити. Зроблю собі, напевне, еспресо, бо не хочу багато. Бачите, ось стільки небагато виходить, але мені вистачить. Я тут повішала вже прання знову біле. І там на фоні мене переться темне. І ось так по кругу. Мішель, йдеш до мене пити? Йди. Йди. Ну да. Де ж ти сама вилізеш, тобі треба допомогти. Ой, ти у нас дівчинка вже у віці. Так. Вляглась. Поп'єш зі мною каву, потім будемо займатися далі чимось. Так? Друзі, приїхала в магазин JYSK в пошуках контейнера. Точніше, не контейнера, а кошика. Побачила на інтернет-просторі, що тут є такий розмір, і ось приїхала. Буду зараз його шукати. Ось такі тут є варіанти. Мені дуже багато подобається, але по розмірах мені взагалі підходить лише два розміри. Підходить ось такий. Ось тут такі ручки по боках, але це не важливо. Ось мілка така плетіння мілке. І ось такий підходить. Ось. Але вони якісь такі неакуратні і кривенькі, що я навіть не знаю. Що я думаю, мабуть, я зупинюсь на ось цьому. По цінах ось цей 35, цей 42,50. Ось більші 47,50. Ось такі маленькі 22,50, 25, 49,95. Ось круглі є по 25, знижена ціна. Тут внизу є ось такі ще великі дуже, 60, 149, 75 злотих.
Ось ці, до речі, зараз також на зниженій ціні кружечки, тарілочки, ось такі довгенькі, по 10 злотих. Ставки під гарячі по 15, маленькі, такі не дуже великі. Там вже Новий рік повним ходом, як зазвичай. Знижки, звісно, будуть перед Різдвом. На все новорічне. Так трошечки покажу, пробіжуся, бо немає багато часу. Тут вази різні, ось ця 32,50. Ось така цікава є. Висока 13,50. Свічки. Дощечка, ось така 25. Ось така ваза 40. Піднос, ой, під мармур 75. Тут рамки для фотографій. Так, друзі, показую. Взяла я все-таки ось ці кошики з ручками по боках. Ось розмір 25 на 29 на 20, 35 злотих коштує. Ось взяла 3 штуки. Більше сподобалось мені плетіння в них, більш таке акуратніше, ніж в тих, де такі крупніші. І взяла кошик для прання великий. Він прям дуже чітко має стати мені по розмірах, бо я поміряла перед цим. То має дуже класно поміститись мені у ванній кімнаті біля пральної машинки. І ще взяла ось такі серветки. Зараз в JYSK по акції по 4,50 злотих, 33 на 33, 20 штук. Ось такі гарненькі. Так, хочу поставити ось сюди кошик. Ось, дивіться. Думаю, просто ідеально має стати, тільки заважає ось цей шланг. Треба його якось з цим переміняти місцями.
Щоб він посунувся. Словом, достатньо, щоб відкривати, поставити прання сюди брудну стірку. І гарно сюди помістилося. Друзі, вийшла на свою вечірню прогулянку. Давно вже я не ходила гуляти, бо якось так виходило, що ми десь їздили, і я і так вже за день нахожувалася, що вже вистачало і того. Вже ввечері точно не хотілося нікуди йти. Хотілося лише швиденько вечеряти, щось зробити і вже лягати в ліжко відпочивати. На вулиці прохолодно, як справжньою осінню. Але при цьому і немає вітру, так тихенько, спокійно, тому зовсім не холодно. Буду намотувати свої круги по парку. Трошки людей сьогодні є. Напевне, всі захотіли погуляти, поки ще така гарна пора. Люди гуляють з песиками маленькими. Тут всіх песиків дресирують, щоб вони всі були навчені, щоб вони були спокійні, щоб вони не кидались на людей. Стараються їх дресирувати. Я так помітила, це моє таке спостереження. Мені Мішельку не треба дресирувати, в мене Мішелька дуже слухняна дівчинка сама по собі. Мені здається, якщо тваринку любити, то вона ніколи не буде злою. Ну, чомусь мені так здається, в мене було багато собак в житті, і всі вони були дуже добрими і дуже слухняними. Навіть ротвейлери. Тому все залежить, мені здається, від того, як ви відноситеся до собаки. Бо буває по-різному відносяться. Знаєте, які господарі, такі собаки, <laughs> мені здається. Там дітки гуляють. Ось знов песик. Ось там песик. У кадрі здається, що так ще видно, насправді вже темніше. Пішла я намотувати свої шаги. Так, друзі, стілець висох, ідеально чистий, я задоволена. Дуже класно відіпралось крісло, просто дуже чистеньке, бо було воно дуже брудне, особливо ось цій частині. А зараз вже супер чисте, і я дуже задоволена результатом. Буду тепер сидіти зручно на ньому і монтувати для вас відео. Обсмажила чесничок на топленому маслі, на маслі гі, додала сюди курочку і залила вершками. Курочка також, приготовлена в мене вже була. І зараз додам сюди сіль, перець мелений і ось тут макарончики завчасно відварила, ось такі.
Додам сюди і ще додам кукурузку і натертий сир. Будуть в мене такі макарони в вершковому соусі. Дуже смачні, безпроіграшний варіант для Владіка завжди такий.
It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in.
Ось така, друзі, у нас вечеря була, дуже смачно. Ми любимо із курочкою, з морепродуктами її їсти. З вершками це дуже смачно виходить. Обов'язково готуйте, пробуйте, насолоджуйтесь. І на цьому буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і бажаю усім миру, спокою і, саме головне, здоров'я. Усім до зустрічі у нових відео. Па-па!
To let you in. When it's over, I will see what I've done.